Дорогі друзі, брати і сестри, давайте від щирого серця скажемо: слава Господу!
Слава Господу!
Ми вдячні Богу за те, що Його милість велика над нашим краєм, за цю можливість бути серед вас. Ну, вам дякуємо за запрошення, а Богу дякуємо, що Він устроїв все це, так, знаєте, благоспоспішив. Дуже багато бажаючих було. У нас зараз такий період, такі команди, що їм тільки дай клич, вони готові. Вони цю проповідь брата Саші почули раніше якось, що треба працювати в Домі Божому. О, і проявляють таке. Але я почув, що і ваш брат-служитель Саша таку цікаву річ сказав. Я зауважив, що є чимало вас, які мають бажання трудитись для Господа, і в цьому навіть плані, з музичними інструментами. А після сьогоднішнього дня, він казав, можливо, ще більше появиться. Я думаю, що ваші такі, знаєте, більш свободніші, вільніші пташки. Сестра наша Оксана, вона трудиться в хорі старшому, допомагає підлітковим, підтримує дитячий хор. О, і 2 роки назад таке появилось бажання, щоб задіяти діток, задіяти молодь, щоб вони Господа прославляли, а не десь там по кутках везяли по цьому, як воно, всяких програмах, щоб ще щось більше вникали. І Господь благословив. Ну, вона, звісно, має таку можливість. В неї всього 12 дітей. Всього-навсього. У вас вибір буде свободніший. І через 2 роки, я думаю, що із Славути приїдуть до нас в церкву «Заря Спасіння» і потрудяться так само ансамбль, чи ось цей гурт співаючий, чи оркестр. Хай вас Бог благословить. Друзі, ми так бесідували з братами. Ми привикли, в нас такий імунітет. Один чоловік каже, працює, і то робота така важна на криші. Вчора навіть нас там було. Він каже: не знаю, як то його витримати, що? Каже, 12 годин я обідаю. В 12 годин обідаю.
Кажу, потерпи ще там трошки, цих хвилин 15, злізеш, підеш обідати, бо важна робота. В нас випрацьовано вже це. У нас, по милості Господній, маємо таку можливість і такі служіння, благоприємний час, ще хоч десь трошки там щось гуркне, щось десь прозвучить. Але Бог милує наш край. Ми постійно молимося, щоб Господь зжалився над країною нашою. Ми маємо ці можливості. Навіть сьогодні, я не знаю, на генератор не переключались? Не переключались, да. Милість Господня велика, і ми маємо дякувати за це Богу, друзі. Ми маємо благоговіти перед нашим Богом. Ми маємо знати і пам'ятати те, що Він не залишить нікого. Ще 22 лютого, я пам'ятаю, було служіння вечірнє. 4 майже роки назад, це в 22-му році, коли, знаєте, вже на вечірнє прийшли з таким тривогою, печаллю, скорботою, з таким розпачом. А Господь Духом Святим каже: «Діти, хто буде триматись моєї руки, я проведу, я збережу, я сохраню. Буду допускати дещо, але милість моя велика». Ми маємо дякувати Богу, друзі. Я коротенько нагадаю два вірші. Ми так були з братами, вони кажуть: «Ну, як обично у нас зібрання». Кажу, якісь 5-8 хвилин, я думаю, вже сверх ліміта. Хай Бог благословить. Але хотілося б, друзі, щоб ми були уважні до того, що сьогодні ми чули. Браття проповідували вірші, псалми, навіть та мелодія, яка звучала, багатьом із нас знайома, вона в нашому серці дещо відтворювала, дещо, знаєте, збуджувала. Хай Бог благословить. Я прочитаю такий вірш знайомий. Другий розділ, перший вірш Післання до євреїв. Апостол Павло говорить такі слова: «Тому ми повинні бути особливо уважні до того, що чули». Тут написано, щоб не відпасти. Можна перелічувати моменти різні, щоб не відпасти, ну, понятно, від Господа, боронь Боже, це серйозно. Можна відпасти від здорової науки, можна відпасти від благодаті Божої, можна відпасти від того страху Господнього. То каже апостол Павло, що були особливо уважні до почутого. Хай Бог благословить. Ви знаєте, коли ось в подібний напрямок приходиться говорити, я постійно згадую той момент, розказ того брата. Знаєте, воно, <laughs> ну так, його цю історію, коли він спостерігав цю картину, В себе в домі. Багатодітний батько, чимало діток. І ось одна дитинка маленька захворіла, покликали лікаря, бо температура велика, знаєте, і не знали, що робити. Лікар оглянув, там приписав, послухав, дав настанову і вже збирається виходити. А там, як же діти, знаєте, бігають остальні діти. І десь дівчинка така 4 роки бігала і бігає по підлозі боса. О, а лікар вже виходить, пальто вже надів і каже: «Красавиця, взуйся, бо простудишся і будеш, як твоя сестричка хвора». Ну, почула дитина. Лікар пішов, а батько спостерігає, каже: «Дивлюся, вона хоч би що, далі бігає собі боса, ніде нічого». Каже, тато покликав її, каже: «Доцю, що тобі лікарка сказала?» А вона так: «Казала, що я красавиця». Дивіться, друзі, це дитяча реакція. Вона почула те, що хотіла чути. Просто вона почула, що вона красавиця, а то, що треба взутись, а то, що треба зберігати себе, своє здоров'я, дитя, воно упустило. Друзі, часто дуже так буває в наших зібраннях, перед лицем Господнім, чи то в церкві якась бесіда, чи якась настанова, чи проповідь звучить, чи псалом звучить. Господь промовляє до мого серця. І я почув, що я почув? Ми маємо бути особливо уважні до почутого, щоб не відпасти, щоб мати єднання з Господом, щоб мати близькість з Господом, щоб відчувати Його батьківську турботу, переживаючи в своєму житті, і бути вдячним. І сьогодні дуже-дуже важливо, дуже важливо зрозуміти ось це. Господь хоче, Він стукає до нашого серця, Він звертається до нас, Він діє на наше сумління. Ми роздумуємо, ми зважуємо, внутрішньо проходить, можливо, якась боротьба, можливо, якийсь вибір, можливо, якісь обітниці і так далі. Господь хоче, щоб ми в правильному напрямку рухались, щоб ми почули те, що Господь промовляє до мого серця. І часом буває одна річ, і вона прозвучить, якесь слово, якась фраза, і я так: та вона взагалі не до мене. Можливо, й так, можливо, й так, але є ті, які конче чекали цього. І є ті душі, які тим чи іншим словом підкріпилися. Тому що Господь і Його благодать – це багатогранна. І сьогодні важливо, друзі, щоб ми зрозуміли, Господь промовляє до нас кожного дня, кожного разу. Хай Бог благословить. Бо часом так буває і в нас, дорослих, що ми чуємо те, що хочемо чути, ну а остальне то таке воно. Хай Бог поможе і благословить. Читаю ще два вірші із 4 розділу.
Ми чули ще і не забули, да? Повинні бути особливо уважні до того, що чули, щоб не відпасти. І четвертий розділ записано перший і другий вірш Післання до євреїв. Тому біймося, щоб коли ще лишається обітниця увійти до спокою Його, хтось із вас не запізнився. Бо і нам воно сповіщено, як і тим, але не принесло їм користі почуте слово, не з'єднане з вірою тих, що слухали. Сьогодні важливо, друзі,